Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в нас біткоін торгується по 96 500. Як бачимо, що довгий період вже перебуваємо в боковику та консолідації. Альткоїни також перебувають у своєму боковику після того, коли обвалились. І відповідно якоїсь такої сильної активності на ринку у нас на сьогодні не відбувається. Тому сьогодні ми проведемо аналітику по біткоїну, по альткоїнам і переглянемо, що може бути далі. Точніше, я поділюсь думками та баченням ринку далі. Також поговоримо про те, коли може відбутись наступний імпульсний ріст, такий, який ми бачили в листопаді. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. А також хочу порекомендувати вам універсальний криптогаманець TRUSTEE Plus. З TRUSTEE Plus ви можете випустити вашу власну першу криптовалютну карту, за допомогою якої ви зможете розраховуватись у будь-якому магазині. Ціна випуску даної карти всього лише 10 євро. Але скачати та встановити додаток на ваш телефон ви можете абсолютно безкоштовно по посиланню в описі або перейшовши на App Store і відповідно скачавши додаток, можете користуватись гаманцем. Чому потрібно користуватись гаманцем TRUSTEE Plus? На сьогоднішній день там дуже низькі комісії на перевід коштів комусь і відповідно також отримання коштів. На мою думку, TRUSTEE Plus – це, можна сказати, такий інноваційний технологічний продукт, яким зовсім скоро будуть користуватися всі криптони. Тому не втрачайте часу та не втрачайте можливостей. Переходьте вже прямо зараз по посиланням, завантажуйте додаток і відповідно користуйтесь гаманцем TRUSTEE Plus. Також не забувайте, що ви можете випустити вашу власну криптовалютну карту і відповідно розраховуватись даною криптовалютою, вашою криптовалютою у будь-якому магазині. Переходимо до огляду криптовалютного ринку, будемо починати, як завжди, з біткоїна. Як ви знаєте, що перебуваємо ми зараз у боковику, тому що прийшли до наших сильних зон спротиву. Це ось ця зелена лінія. Ми бачимо, що з першого разу нам було важко пробити дану зону, тільки через корекцію у нас получалось пробити дану зону і піти вище. Тому зараз я думаю, що ситуація буде аналогічна, корекцію ми вже, можливо, відпрацювали, і далі у нас буде консолідація, після чого подальший ріст. Очікую, що біткоін перейде до середньострокових цілей 132 500 доларів на сьогодні. І саме там може розпочатись більш довгострокова та така, можна сказати, глибша корекція по біткоїну і відповідно по всьому ринку. Зараз я думаю, що це в нас локальна корекція, після якої біткоін у нас знову набереться сил і відповідно будемо рухатись до своїх середньострокових цілей. На сьогодні це 132 500 доларів.
Тому сьогодні у відео ми будемо розглядати локальну ситуацію на ринку і, відповідно, те, що можна очікувати далі. По загальній капіталізації криптовалютного ринку ми бачимо, що у нас відбулася корекція на основі даних сигналів, які нам вже повідомляли, що ринок досить високо, і індекс RSI також був досить високо. І, відповідно, також бачимо, що у нас тут відбувалася, можна сказати, така дивергенція, ціна в нас зростала, індекс RSI знаходився в одному і тому ж діапазоні, і, відповідно, ось тут у нас почала відбуватись корекція. Зараз ми бачимо, що по загальній капіталізації криптовалютного ринку на одноденному таймфреймі в нас присутній сигнал на зростання, тому я думаю та очікую, що в локальній перспективі, а саме вже, напевно, після нового року, січень та лютий, ми будемо і далі зростати, рухатись до наших середньострокових цілей по біткоїну. Це в нас 130 тисяч доларів, як ми бачили буквально декілька хвилин тому. По капіталізації я також думаю, що ми будемо рухатись вище. По біткоїну у нас ситуація аналогічна, як по капіталізації. Тут, відповідно, у нас був сигнал на корекцію, корекція у нас відбулася. Ми пройшли на одноденному таймфреймі до наших таких зон підтримки. Ось тут формуємо боковичок. Відповідно, в даному боковику, я думаю, що ми будемо торгуватись до кінця 2024 року. І вже з січня я би очікував продовження зростання. Також бачимо, що індекс RSI у нас досить низько опустився по біткоїну до середини нашого каналу. Відбулося, можна сказати, таке охолодження, і далі я буду очікувати продовження росту. Також бачимо, що біткоін-домінація, можна сказати, досить непогано так зросла за останній період. Тут в нас вже присутні сигнали на корекцію, тому також в середньостроковій перспективі, навіть і локально, очікую, що біткоін-домінація буде продовжувати зниження. Також дані лої ми оновимо. І, відповідно, на цьому фоні, я думаю, що у нас буде міні-альткоін сезон. По таким хорошим та топовим альткоїнам. Також, коли біткоін перейде до таких діапазонів, як 130 тисяч доларів, там буде ще більше переливу ліквідності. Я впевнений, що і зараз відбувається перелив ліквідності в альткоїна. Ось тут ми також бачили таку ситуацію, досить таке стрімке зниження біткоін-домінації. Відповідно, з даних відміток також буду очікувати стрімке зниження біткоін-домінації. І на цьому фоні ми можемо побачити наш міні-альткоін сезон, який ми очікуємо і розраховуємо, що він відбудеться в січень та лютий. Також бачимо, що наші альткоїни, такі як Solana, DOT, Near Protocol, Avalanche, Aptos, Arbitrum, Aave, вони досить низько скоригувались, якщо дивитися ситуацію на одноденному таймфреймі.
Індекс RSI також у нас охолодився, присутні сигнали на продовження зростання. Тому я думаю, що зовсім скоро після боковика та консолідації нас буде очікувати відновлення росту по альткоїнам. Наступна монета DOT. Як ми бачимо, що також присутні сигнали на продовження росту на одноденному таймфреймі. Індекс RSI знаходиться досить низько. Відповідно, після консолідації будемо очікувати продовження зростання. Звичайно, що будемо очікувати оновлення минулих наших АТХ, це у нас 11 доларів, і дохід до середньострокових цілей в цьому міні-альткоін сезоні. По монеті DOT середньострокові цілі у нас на сьогодні це діапазон 18-20 доларів. Я думаю, що в цьому міні-альткоін сезоні монета DOT туди вже нарешті прийде. Ми чекали цього зростання в березні 24-го, коли ціна знаходилася на відмітках 12 доларів. Але ми бачили, що ціна продовжила консолідуватись в боковику в цьому накопиченні. Тому я думаю, що потенціал та реалізація цього накопичення є в нас досить високим. І спочатку очікуємо приходу до наших середньострокових цілей. Перших цілей це у нас діапазон 18-20 доларів. Далі очікуємо, що весь ось цей потенціал, який в нас тут накопичувався, буде реалізований як мінімум до наших минулих АТХ. Це у нас 55 доларів на сьогодні. Наступна монета це у нас NEAR Protocol. Також бачимо, індекс RSI знаходиться внизу, присутні сигнали на продовження зростання, тому в локальній перспективі очікуємо зростання. Така сама ситуація у нас відбувається і по монеті AVAX, Avalanche. Відбулася корекція, присутні сигнали на ріст, індекс RSI також досить низько, тому після боковику та консолідації будемо очікувати відновлення росту. Якщо дивитись по монеті NEAR Protocol і AVAX середньострокові цілі, то зараз перемістимось на тижневий таймфрейм і переглянемо ситуацію там. По монеті NEAR Protocol та по монеті Avalanche ситуація на графіку, можна сказати, аналогічна. У нас ось тут відбулася перша хвиля зростання, ми прийшли до наших таких, можна сказати, перших цілей, відбулася корекція, зараз будемо очікувати третю хвилю зростання. І орієнтуємось, що в цьому міні-альткоін сезоні монета NEAR Protocol досягне наших минулих АТХ, це діапазон 18-20 доларів. Така сама ситуація і по монеті Avalanche. Тут у нас відбулася перша хвиля зростання, друга хвиля корекції. Очікуємо третю хвилю зростання.
І дохід до наших минулих АТХ. А це у нас діапазон 140-150 доларів. Також думаю, що в цьому міні-альткоін сезоні січень та лютий є досить велика ймовірність, що монета після цієї акумуляції зони накопичення, ось тут у нас відбувся памп, ось тут знову на цьому падінні активно монету відкупляла та накопичувала. І відповідно є потенціал, який у нас, я думаю, що буде реалізований як мінімум до наших минулих АТХ. Ось такі, друзі, в нас новини та огляд ринку на сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим, корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і також ваші думки пишіть в коментарях під цим відео.